Всім привіт, мої ріднесенькі! Рада вітати вас у прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії, на відміну від мене, знаходиться некромант Авель. Вітаю, Авель!
Вітаю, Тетяна.
Ну що ж, знаю, сьогодні такий нелегкий день для всієї України, для киян. Енергії, страшні енергії смерті витають зараз у повітрі. Як відчуваєте ви, чи є це так і чи можна якось з цим боротися?
Ну, насправді, енергію відчуваю, я з них очень даже непогано підпитуюсь. Ну, тут більше енергія не смерті, а страху, різких перепадів. Як будто людей додоюють якісь сутності, а я за рахунок своєї енергетики просто захвачую ці потенціали.
Угу. Добре, але як же ж чи порадите, як можна боротися з цим страхом людям? Тому що насправді люди нажахані, адже чи не щодня ходять за крок до смерті.
Можна читати молитву Шма Ізраїль, а можна читати молитву Сура <laughs> Аль-Фатіха.
Дякую вам, Авель. Ще на що
Либо Отче наш на латині.
Отче наш на латині, теж непогано. До речі, це ми зараз з вами спілкуємося, і от з'явилась новина, що Росія готується і зможе запустити в листопаді, запускати по Україні щоразу уже не 200, не 400, не 1000 шахедів, а 2000 шахедів. Чи бачите ви таку перспективу, чи, можливо, щось зміниться і до цього не дійде?
Не дійде до того, зміниться.
Масовані атаки. Наразі не чекаємо осені, тому що щотижня Україна переживає масовані атаки по всій території України. Чи продовжуватимуться вони надалі, і якщо так, то який період часу це триватиме?
Чим більше тупняків відловлювати будемо, то стільки і буде продовжуватися. <clears throat> А що не так-то? Не зовсім понятно, що там по картам показує. Та я не знаю. Глухо.
Тобто якісь ступори де інформації ви не можете считати?
Дорога інформація.
Ну, от все, ну, типу, ця ситуація не під контролем людей зараз уже.
Авель, <clears throat> дуже всі розраховують на переговори між Україною та РФ, уже розраховують на них більше як півроку. А чи зможуть відбутися переговори делегацій України та Рашки вже 23-24 липня? Адже це...
Мають відбутися, але там кінцево нічого не вирішиться, вирішиться пізніше.
Тобто ворог однаково продовжує, тому що це вже на цьому тижні, це у нас вже виходить середа, четвер.
А там у них є свої події, які їх теж принудять поступитися і, скоріше за все, заканчувати.
Тобто вони зможуть піти на уступки.
Не такі великі, як би хотілося.
А що ж вони там будуть обговорювати? Перемир'я, замороження конфлікту, можливо, обмін полоненими?
Та обмін це як бонус. <laughs>
Ну, теж хороший бонус, погодьтеся, адже стільки людей чекає своїх рідних та близьких додому.
Да ні, що-то інтересне там обговорять по змінам. По-бистрому і по-конкретному. Просто для кого це буде печально? Для нас, для них. Для них якось воно буде печально.
Ну, хотілося б, ви знаєте, я думаю, що дуже багато людей зараз хочуть почути саме таку відповідь, що для них.
Да.
Так, але от як ви думаєте, чи це призведуть ці переговори, от правда, до реального наближення миру?
Ну, якщо наші рот не роззявлять і не почнуть вийожуватися і візьмуть те, що дають, от тоді все швидко произойде. А якщо ні, то Україну знищать.
Будемо надіятися, що все-таки події будуть змінюватися. Авель запитує Ганна за Віталія, дата народження 21 березня 91-го року, зник в квітні цього року. Чи живий, чи полон?
Ну, в полі живих знаходиться.
До речі, от навіть і стосовно зараз цієї людини, яку ми проглядали, я також, ви знаєте, працюю з безвісти зниклими, і от існує така тенденція, що от саме в переддень свого дня народження або після, там певний період після дня свого народження люди попадають в небезпеку. Поділіться своєю думкою, чому так відбувається саме в цей період часу, саме, так скажемо, заходу людини в новий річний соляр?
Тому що у людини закінчується життєва енергія за рік, їй видається новий, ну, нова, тобто лінька происходить определенно. Це як особистий такий кармічний відлік для кожного. Типа счётчик пройшов, обновився, пройшов, обновився. І з кожним днем народженням ти себе відчуваєш або гірше, або краще. Тобто люди, які різко старішують, починають погано виглядати, коротше, це ж воно все відбувається не за один раз.
А що робити для
Ти там відробив поступки в житті, на день рождения у тебе перезалив енергії. Ти робив щось нормальне, ну, типа, чисте или не чисте. Робив не чисте, оту енергію получиш. І воно все буде відображатися на твоєму тілі в виде болезней, вад, полноти или ще чого.
А що робити для того, щоб наповнюватися, щоб в цей річний соляр не піти в мінус, а навпаки піти в плюс?
День народження не потрібно святкувати в день народження. І особливо в компаніях.
Тобто, щоб не наговорили щось так на воду, на їжу.
Ні, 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 ні. Людина просто в цей день максимально присівша і святкувати треба либо там, за 2 дні до, либо за 2 дні після. Той день треба присвячувати собі. Не знаю, піти на спа-процедури, піти на масажі, пойти покупатися в баню або ще чого, але все зробити самому для себе.
Ну, це прекрасно, але дивіться, ті люди, які, наприклад, знаходяться на фронті, він же ж не скаже, так, командиру, я не піду на завдання, тому що в мене день народження. Чи можна їм якось захистити себе?
Це питання їхньої свободної волі, яка обмежена.
Але ж вона обмежена.
Загадать бажання. Загадать одне бажання, яке хочеш.
Стосовно обмеження волі.
І відчути, от тобі треба продумати той момент, що ти зараз зв'язаний по волі і по можливостям. Тобі треба вспомнити, які у тебе горісті і болісті, і куди тебе цю всю енергію страждань, бо світ бере стражданнями, да? Куди би ти її направив одним бажанням за весь рік. І загадай це бажання. І можеш так сказати, от я хочу от запалити свічку, ну свічку ви, я думаю, знайдете, там, я не знаю, поджог, розпали або ще чого, паличку пропаліть. І говорите, я хочу, щоб отаке от бажання, моє день народження, мій день інкарнації виконалось, взамін я віддаю всі свої страждання за цей рік.
Яка гарна порада, дякую вам, Авель. Я впевнена, що всі, хто нас дивляться, в кого рідні, близькі знаходяться на фронті, обов'язково скористаються цією порадою, адже це так важливо берегти життя. Стосовно обмеження волі, зараз з'явилася така новина, що планують ввести мобільні ТЦК. Можливо, це пов'язано ще й з тим, що зараз дуже багато прильотів саме в будинки, там, де знаходяться розташовані ТЦК, і це є небезпечно, це грозить і зривом мобілізації. Чи бачите, що от це якби бажання,
А значить, пора закінчувати, вводити мобільні ТЦК або ще чого, це річ не гуманна.
ну але як ви бачите, їх ведуть чи не введуть?
Да хочуть вони їх ввести вже давно. Ну, как бы да. Вони ще це не можуть через законну правову політику повністю провести.
До речі, цікаві факти, от спостерігаємо, мені задавали запитання, і зараз з'явилась новина, от я сиджу, що в Нікополі на Дніпропетровщині зафіксували масове нашестя жаб. Тим часом на Харківщині, це там Дніпропетровщина чи Харківщина, я не пам'ятаю, де там нашестя саранчі, там нашестя змій. Це якісь знаки чи просто природні явища?
Ну, такі природні явища одне за одним не бувають, поэтому давайте думати, що це буде завершення кармічного циклу в Україні. Конкретно по тим областям особливо.
Ну, там такі три області, скажімо так, вони важливі, тому що там такі події відбуваються, що Дніпропетровщина, що Харківщина. Тож тут не можу з вами не погодитися. Тим часом Трамп закликав Зеленського перейти від оборони в наступ. Тобто не оборонятися, а наступати. Чи справді було таке прохання і наскільки це можливо в реальності?
Зараз саме час. Останній шанс відстояти якусь частину територій. І все.
Чи маємо ми для цього підґрунтя, чи маємо ми для цього ресурс, тому що ми маємо, щоб зробити це, мати перевагу над ворогом.
Що ми маємо, то маємо. Скільки нам чого давали, скільки люди пожертвувань давали, скільки всього давали, скільки налогів платилось. Не можна сказати, що нічого немає. Якщо розкрали, їхні проблеми.
<laughs> Ну, але ж відповідати то буде український народ, втратив позицію.
Ну, народ відповідає за тих правителів, яких вибрав і яких не може контролювати.
Кажуть, що стан здоров'я Путіна погіршується.
Та погіршився.
Погіршився?
Да.
<laughs> Це не може не викликати усмішку, але чи це погіршення дасть якісь зміни? Якось, знаєте, як ахілесова п'ята, що він проявить якісь слабкості?
Я не хочу кидать громких заявлений, но я думаю, что все очень даже к лучшему йде. Конечно, це зовнішня ситуація, внутрішня, всередині справжня ситуація, вона теж не зовсім оптимальна і оптимістична. Ну, якщо люди не вміють дивитися в суть вопроса, значить, нехай дивляться на подобу, матерію, форму.
А що на увазі? Що мав на увазі Трамп, коли заявив, що з Путіним може щось трапитися?
Це ответ на прошлый вопрос.
Тобто він все ж таки може і дивиться глибше.
Ні, ну там по-другому він глибше дивиться.
<laughs> Авель дуже просить, Таня шукає чоловіка, який зник безвісти, Олександр, 20.02.90, зник ще 24-го, казали, що в полоні.
В полоні має на обміні десь забудь.
А найближчим часом взагалі бачите обміни, щось, тому що на минулому тижні обміняли 1000, але повернули 1000 тіл з полону. Чи буде обмін живими найближчим часом?
Це не подумать. Це не факт, на подумать.
Тобто ще вирішується, так?
Да.
Авель ще також просять подивитися, чи бачите, я не буду вас розпитувати по містах, я знаю, що зараз практики, майстри дуже втомлені, тому що щодня на різних каналах передивляються цю небезпеку. Це дуже енергозатратно і це дуже важко продивитися. Але чи є якісь міста, для яких ви бачите найбільшу небезпеку на цьому тижні?
Київ, Херсон, Одеса, все.
Що ви кажете, ще ж не почула вас?
Київ, Херсон, Одеса.
Київ, Херсон, Одеса, тобто міста, які і були, в принципі, під прицілом. Але сьогодні вночі летіли ракети і на Франківщину. Чи є небезпека для Західної України?
А що там знаходиться в верхній частині Західної України?
Луцьк.
От що таке?
Луцьк, Рівненщина, Рівне, ось туди, от якщо взяти вверх, північніше, то там знаходяться ці два регіони.
Вверх чуть-чуть лівіше.
Луцьк. Це туди.
Ну от.
Все-таки Луцьк. Тож я впевнена, що сьогодні ті, хто нас слухають, обов'язково дослухаються і подбають про свою безпеку, яка зараз так важлива. Так, запитує Катерина, 27.10.76, чи вдасться їй повернутися в Україну восени?
А який смисл мене питати? Все одно зробите. І нічим хорошим це не закінчиться.
Тобто от є такі моменти, до речі, дуже багато людей виїхало з України, але мріють на час війни, але мріють просто повернутися в Україну. І ви знаєте, так як я передивлялася, одним дійсно варто сюди повертатися, тому що це їхня земля, тут місце їхніх сил. А для декого, як ви кажете, це нічим справді хорошим не закінчиться, тому що вони вже втратили той зв'язок, ту ниточку з Україною. Як, на вашу думку, як воно відбувається і як порадити? Тому що нас дуже багато.
Там все залежить від особистої карми, від родової ситуації, від дуже багатьох чинних факторів. Це треба розковирювати до предателів в сім'ї, до необхідності відстоювати кордони, проявляти свою силу в потрібний момент, а ти втік від того, щоб її проявляти, і тобі схлопнулося і канал землі, і канал, в принципі, реалізації. Це вже що кому попало. Тут немає загального моменту.
Тобто завжди це є щось індивідуальне, тобто треба розглядати по даті народження, по місцю народження, правильно дивитися, конкретно розглядати.
Не по даті, не по місцю, я цю всю езотерику не люблю. Конкретно я дивлюсь на долі, алгоритми судьби і кармічні зав'язки особисті.
О, який у вас цікавий. А розкажіть, яким чином ви це дивитесь, тому що такий неординарний підхід, я впевнена, що нашим підписникам та глядачам буде цікаво почути, як відбувається у вашій роботі цей процес.
Ну, допустимо, у людини є карма. Вона є позитивна, негативна, пропрацьована і не пропрацьована. Вона складається з особистої карми душі, як людини, вона складається з карми роду, і вона складається навіть з карми країни. І перший слой ми дивимось на людину. Зазвичай у людини в роду ну, типу, це взаємозв'язані речі. Тобто ти вирішуєш щось в собі, вирішується щось в роду, вирішується щось в роду, вирішуєш в собі.
Це вирішення всяких критичних ситуацій по типу попадання під насилля, це алкоголізм. Причому в одному випадку треба повна відмова, в іншому випадку треба просто контроль і підвищення якості випивання. А в деяких випадках це у людей бажання реалізувати владу подавлене, і внутрішній вогонь сам на себе гатиться, і ти починаєш пити, щоб заглушити бажання реалізуватись. Родові ситуації — це від прокльонів до колдовських яких-то ритуалів. Хто-то в роду кого-то привораживав, хто-то кого-то спортив, була бабка відьма, рукожопа колдовала, і потім це все боком вилазить. Обычно вилазить якими-то внешніми несовершенствами, проблеми з зубами, проблеми со спиною, хребтом, з ногами, з чим угодно. І ці всі штуки треба вирішувати на глибинному уровні. Карма країни зав'язана теж на родових кармах. Да? То есть, от, в якого роду є права на гроші в цій країні, в якого роду є права на знання в цій країні, в якого роду є права на вдачу в цій країні, в якого роду є право на владу в цій країні.
Мгм.
Це різні потоки. І в одних родах їх всіх дополно, а в інших родах їх мало да ніфіга. Це вже залежить від якихось сімейних культів, сімейних цінностей. Коли люди опираються тільки на почуття там взаємопонімання і любові, це не сильний рід, це слабкий рід. Тому що воно має бути чи як в єврейських сім'ях, чи як в мафіозних сім'ях. Ви маєте допомагати друг другу і накаплювати цю сім'ю просто тому, що надо. Не тому, що ви любите друг друга, не тому, що можете любити, можете не любити. Но помогать друг другу і накапливать в сім'ю надо. Таким образом, род виноситься, да, як структура частково вже владна, яка вже заробила потоки влади від різних людей, різні знайомства, бізнеса і все остальне, і утримається на високих каналах сили.
Мгм.
Зазвичай в таких родах, якщо хтось родиться практиком, він вже зразу силу дуже сильно прокачану має. Тому що влада земна равно влада духовна, духовна земна, воно взаємозв'язано. Що вверху, то й внизу. Ну, у багатьох таких родів є контракти з якимись духами, темними силами, і вони попадають під абяз. Тобто, по факту, такий практик, як я, який розвивався з нуля з самого початку, піднімався по всьому, буде володіти правом над ними і має право навіть їм приказувати. Но не всі цю штуку ще прокурюють, це рано, це дуже скоро проявиться більш кардинально.
Мгм.
І от у кожної долі є різні варіації. І коли ми хочемо пропрацювати людину, ми дивимося ветку максимально ідеального варіанта. І потім ми починаємо вливати туди енергію і вливати в людину енергію, щоб її направляло по цим событиям, по їх прохожденню.
Мгм.
При тому, щоб в неї відкривались очі на правильний варіант кожен раз, щоб вона не думала, не сумнівалась, а щоб її прям тянуло куди треба.
І так пропрацьовується карма в плюс. Є люди, які хочуть, наприклад, у них є позитивна карма, а вони хочуть отримати все і нічого не робити. Окей, я беру цю вашу світлу пропрацьовану чисту енергію, пакую її в матерію, і ви дуже швидко получаєте все, що ви там хотіли. Но теж, понимаете, це ж не може бути з яким-то чоловіком слабаком, це має бути чоловік, який-то немного розширений в своїх можливостях. Щоб були люди, щоб були знайомства, щоб було откуда взяти гроші, щоб було откуда взяти теми, роботу або ще чого. І отак от воно проходить просування. То якщо вся сім'я бідна, то вона не має права в принципі на гроші. Там ще печаті безденежья будуть стояти, там будуть запрети стояти. Чого в мене там чистка $1000 стоїть? Ребят, ну це я не побіжу вас відливати, відкапувати. Це буде набагато тяжкіша робота. І робота із енергіями, і з вашими тонкими тілами, і з вашим здоров'ям в тому числі. Це все треба виправляти, тому що воно в усіх неладно. Якщо ми вже говоримо про якісь родові роботи, про родове очищення, це вообще це в десятках тисяч висчитується. Тому що ви за жизнь всю, за всю свою жизнь, за 5 жизней не розхлібаєте того, що там происходит. Це може зробити тільки дуже сильна душа, яка родилась в якомусь роду подобяс. Як, наприклад, я. У мене там в сім'ї дуже-дуже сильно попромахувались, і я такий: "О, ребята, у мене проблеми в вищих світах, давайте я тут інкарніруюсь, бігом свій опыт проживу і вас всіх повитягую". І от така фігня происходит. Поэтому ці всі вещи закономірно і зв'язані. І щоб чим більше в мене була матеріальна сила, і вона, духовна сила, була зв'язана з моїм тілом, тим більше мені треба виправити всю кроваву лінію, всю карму. І свою, і родову, і ще й де-то в цю державу повмішуватися, тому що десь прослідковується частково така місія. Конечно, вони сейчас пытаются юзать як ієрофанта прямого, щоб передавати словом, речи, пропаганду или еще чего, но, типа, ребят, нихера, я тут посижу і звалю нафіг, потому що я воспринимаю ієрофанта як того, хто володіє силами неба і землі.
Правильно. Угу. Угу.
І я буду вмішуватися в процеси по своєму усмотренню і регулювати їх по своєму усмотренню, а не буду научувати, як це правильно робити. Я думаю, вам часу тут навидавали стільки, щоб правильно понять і послухати правильні речі правильних людей, що поздно пить боржомі, коли печень відпала.
Ну так, я теж завжди так повторюю, що хто має вуха, нехай слухає, не хто має очі, нехай бачить, адже дуже великий підтекст є в цих словах. А я впевнена, Авель, що на нашому каналі Яснобачу у нас дійсно слухаючі люди. Авель, дякую вам величезно за цей ефір, за те, що поділилися знаннями, за те, що поділилися навиками.
Нагадаю нашим підписникам, що всі контакти некроманта Авеля знаходяться в описі цього відео. А ми завтра з вами в другій половині дня, мої рідненькі, зустрінемося на каналі Тетяни Гай у прямому ефірі, де розглянемо конкретно по містах, по безвісти зниклих. Тому не пропустіть, будь ласочка, не забудьте про вподобайку та підписку на канал. Не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. Дякую, Авель, до зустрічі.
До зустрічі.